Розпочну я, оскільки я не буду приховувати, Зоя Володимирівна, ініціатива цієї розмови була моєю ініціативою. От, і тут є всі троє людей, ми до вас приходили втрьох. Кілька тижнів тому була я, була Вікторія Олег і був Олег Дацюк, депутат районної ради. Ви пам'ятаєте, про що йшла розмова? Тобто є люди, які не дадуть мені сказати неправду.
Я не відмовляюся.
Ми прийшли до вас зі зверненням до вчителів з пропозицією висловити свою позицію.
Прикрийте, будь ласка, двері, чи я чихаю.
Ви нам пообіцяли подумати до ранку і прийняти рішення. Коли я вранці вам зателефонувала, ви сказали про те, що освіта поза політикою і ви цього робити не будете. Після того, як збори освітян відбулись в усіченому варіанті в зв'язку з тим, що ви не допомогли, з'явився ваш лист електронною поштою, надісланий на всі школи, який не був ніким підписаний, там був взагалі такий цікавий підпис відділу освіти і профспілка. От, але ви в телефонній розмові підтвердили, що цей лист ви готували, ви його, так би мовити, підтримали, і це дійсно ваш лист. От, Зоя Володимирівна, у мене тільки одне питання. От після всього, що відбулося, ви вважаєте, що ви весь цей час вели себе правильно, як виконуючий обов'язки начальника відділу освіти?
Ну, зрештою, я тільки виконую обов'язки начальника відділу освіти.
То яка різниця?
А зрештою, до мене звернення було, щоби організувати, повідомити всіх вчителів по тих вимогах, які сталися. Через що я сказала, що є інші засоби масової інформації, ми не перешкоджуємо.
Ми до вас не до засобів масової інформації зверталися, що значить інші засоби.
Зібрати конференцію – це не в моїх повноваженнях, повірте, це не в повноваженнях відділу освіти, для того є профспілка, для того є профспілкова організація, щоб це робила, і я нікому не забороняю. Висловлювати позицію кожного педагога, зокрема, так як у засобах масової інформації звучить, що ми чинимо тиск на педагогів, тут я заперечую, тиску абсолютно ніякого немає.
Да, я зараз добавлю.
Тому що кожен має свою громадську позицію і вправі висловлювати її, і хто це бажає, це і робить. Щоб я не виконувала обов'язки. Ось, но наскільки на даний час я це виконую, то я одне забезпечую, щоб проходили спокійно уроки. Поза уроки, у вільний час, вихідний, ніхто нікому не перечить. Будь ласка, кожен має громадську позицію і все. І ще раз повторюю, конференцію – це не повноваження відділу освіти, це є профспілки.
Дуже гарно ви все сказали. А скажіть, будь ласка, а ваша громадська позиція?
Я засуджую глибоко все те, що робиться в Україні.
А от якби ви були отак щирі, то ви це, мабуть, як просто ні, просто як людина.
Керівник.
Я як людина, я глибоко засуджую.
Як людина ви би прийшли на ті збори і просто би сказали свою позицію.
Зоя Володимирівна, не треба. Я вас запрошувала, до речі, виконувати покладені на вас обов'язки про якісь заяви.
І це вже була би ваша позиція.
Ви говорите про те, що ви ні на кого не тиснули.
Ніхто вас про це не питає.
Почекайте, Зоя Володимирівна, уже тепер почекайте. Я цілий місяць була толерантна, вже більш просто не маю сили. Ви говорите про Речі, які, в принципі, про громадянську позицію. Та мене абсолютно не обходить, за кого голосують наші вчителі. Це дійсно їхнє право. Взагалі не йдеться про якусь позицію. Йдеться про те, що в Києві десятками, можливо, сотнями, тому що невідомо, хто ще як виживе після тих операцій. Убивають людей, дітей.
Вчорашніх учнів, а ви кажете, що політика не від школи відокремлена.
Розумієте? І вчитель, який в цей час не стоїть попереду своїми, почекайте, не має права так називатись.
Добре.
Пам'ятаєте, ви не знаєте, Зоя Володимирівна має знати, великий польський педагог Януш Корчак. Пам'ятаєте, що він зробив? Ви пам'ятаєте, коли німці повели його дітей на страту, він пішов з ними разом, бо це були його діти, його учні. Немає права вчитель після того, як він ніяк себе не проявив і казав, що освіта поза політикою, заходити в клас до дітей, говорити про любов до України і згадувати там про крути, я не знаю ще про що. Права такого немає, морального перед собою. А ви мені розказуєте про виконання обов'язків, про громадянську позицію, про те, хто на кого тиснув.
Скажіть, будь ласка, зараз вашу вимогу. Що ви за... От я теж не зрозуміла, яка у вас зараз вимога?
Зоя Володимирівна.
Щоб ви взагалі вчителем не були.
Та ніяка, в очі подивитися.
Щоб ви взагалі вчителем не були. Ви знаєте, я.